Ось такий вигляд має наш спортивний комплекс після прильоту шахедів вчора, дванадцятого грудня. Оце наша комора, де складалась хокейна воротарська амуніція, вигоріла вщерть дотла. Нічого не залишилось. Нічого не залишилось, тільки маска воротарська. О! Воротарська одна маска залізна. Ага. Ось друга воротарська маска. Все, що залишилось від нашого хокейного воротарської спорядження. А, ось третя. Ось третя маска воротарська. От, ще десь повинні бути. Не буду вже шукати. Тут лавка. Отакий вигляд. Двері ще згоріли. Ну, зараз подивимось роздягальня наша. Наше роздягальня вибило тільки двері. Сейф цілий. Вибили тільки двері. Аж повилітали до цієї стіни. Ось такий вигляд. Ключки, м'ячі цілі.